Зустрічайте двадцятий ювілейний мандрівний Docudays U A.
Docudays U A повертається. Фестиваль документального кіно про права людини з двадцять сьомого листопада розпочнеться в Тернопільській області. Перші стрічки про актуальні виклики сьогодення, війну, перемогу правосуддя, екологічні проблеми, збереження культурної спадщини та багато чого іншого покажуть глядачам у Заліщиках, Гусятині, Чорткові, Збаражі та Тернополі.
Ми будемо представляти фільми, які вже демонструвалися в Києві на самому фестивалі. Багато з них, звичайно, дотичні і до післямайданних подій, зокрема до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Тішить, власне, те, що з кожним роком частка українського кінематографу зростає. От коли в дев'яностих і перших двотисячних в Україні майже нічого не знімалося, то ми радіємо, що зараз досить багато фільмів, і деякі з них дійсно дуже високої якості. Це, це не просто документальне кіно, а це високе кіномистецтво.
двадцятий ювілейний фестиваль документальних фільмів цьогоріч відбудеться під слоганом «Обирай майбутнє».
Команда фестивалю хотіла б спонукати наших співгромадян до роздумів про те, за що ми воюємо, яку Україну ми хочемо бачити після перемоги, що, що повинно змінитися, яких, можливо, своїх е- недобрих рис ми повинні позбутися, щоб врешті-решт не, не стати схожими на нашого ворога.
Окрім кінопоказів, будуть фотовиставки, а також заплановані зустрічі зі знімальними групами стрічок.
Буде показ е, фільму в Україні, е, і на показ приїде режисер, режисер фільму Пьотр Палтус з е, Польщі. Е, і там якраз таке е, кіно спостереження про початок повномасштабного вторгнення. Е, їхня знімальна група була і в Бучі, і в Херсоні, біля Херсону.
На Тернопільщині міжнародний фестиваль документальних фільмів про права людини Docudays U A триватиме до двадцять третього грудня. Ознайомитися з програмою фестивалю можна на сторінці у Facebook.